Я так що скажу. І пару бджіл різають.
Ну, в мене таке саме було, кажуть, то десь дванадцять років тому. Е, в мене, правда, там під...
Ну, то, то, ну, нема, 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 є, є перга, є мед, а, а, а бджоли нема. О, нема.
Ну то що, як та бджола?
Немає там, там.
І той розплід, як він вижив? Все.
Та ні, та то, що біля вуликів в той період таке робиться, то...
О, о. Ну, а трутні не, не гинуть, матки, матки і трутні живучі, а бджоли нема. О.
Розумієте, шкода того розплоду.
О, там може десь може є на, на трьох рамочках ще бджола,
Може розплід ще, якщо було б тепло.
Е, воно далі що <clears throat> хвороби розплоду кинуться, тому що розплід почне застигати, і, і піде і вапняк, і гнильцеві можуть
а, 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 але
Та ж так, так, так.
піти захворювання.
от якась така рамочка є, і не знаю, чи вона, чи вона ще вийде, чи вона вже застигне, але то не, то не спасе положення.
Ну,
То не спасе положення.
Я назбирав цілий салон до рамок, буде топити.
А до, от да, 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 далі, вчора я чистив, дивіться, що робиться.
та то видно, що то.
Там і тут.
Нова розплід, на розплоді нема бджоли.
Тут, тут, тут пасіки нема вже, все.
Що? А от дивіться, бачите, розплід вже все.
Ну, то там може міль, може що тут.
Замерзає.
Е, в понеділок тоді на десяту годину підходьте.